Ранок мій зазвичай починається о шостій тридцять з приготування сніданку та збирання ланчбоксу. Сьогодні це в нас млинець зі шпинатом, огірок, морква, малина, печиво та рисовий батончик. Не забуваємо про воду. І після цього йдемо займатися ранковими процедурами. Інколи щастить і менший в настрої, і можна все спокійно зробити. Ну, а інколи буває і не дуже. Далі переходимо до самих зборів, збираємо сумку preschool, не забуваємо про ланчбокс. До речі, напишіть у коментарях, чи збираєте ви ланчбокс і що зазвичай туди кладете, бо мої ідеї просто закінчуються. Не забуваємо про рукавички і вирушаємо. Чесно, мене ось ці куртки, комбінезони дуже нервують, поки всіх одягнеш, ніде нічого не забути ось цими шапками. Бррр. Але нічого, зима цього року досить красива, снігу багато, тож немає чого жалітися. Тим часом ми вже приїхали, одягаю і біжимо, щоб не запізнитися. До речі, щоб не запізнюватись preschool, ми створили майже цілу стратегію, систему, де кожен знає, що має робити, в якій послідовності, і тоді ми все вчасно встигаємо і не запізнюємося. Також тим часом ми вже повернулись додому і в даний час прикорму. На сніданок сьогодні рисова каша з бананом та малина. Після сніданку Даня зазвичай відправляється на перший денний сон, який є не дуже довгим. Тож, як бачите, хлопець вже прокинувся, а в мене по розкладу щосереди є заняття з англійської. Я позаймалась, Даня був зі мною весь час, і вже прийшов час їхати за старшим братом забирати його.